Арсен Венгер і його "Арсенал" початку нульових – це символ футбольної еволюції та стиль гри, який захоплював мільйони вболівальників. Сезон 2003-2004 увійшов в історію. Жодної поразки в прем'єр-лізі. 26 перемог, 12 нічиїх і золото чемпіонату. Хто б міг подумати, що клуб, який ще кілька років тому ламався у великих матчах, створить таку легенду. Саме тактична майстерність, сильний характер і футбольна техніка зробили тих канонірів непереможними. Зараз ми згадаємо той шалений колектив. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Два десятки років тому на Хайбері творилася історія. Кожен матч – мурашки по шкірі. Сезон 2003-2004 став для канонірів легендарним. Вони зробили те, що вважали неможливим. Завершили чемпіонат без жодної поразки. Жодної. Це був новий стандарт, який не зміг перевершити ніхто навіть через 20 років. Вони були ніби ті самі непереможні гладіатори, які не залишали шансів ворогам. Футбол Арсеналу – це було феєрично. Вони переписали підручники гри і створили шедевр, який поєднував стиль, техніку та характер. Анрі, Вієйра, Пірес, Юнгберг, Кембл. Ці імена досі викликають трепет у фанатів, а їхні матчі були не просто битвами, а виставами, які дивували навіть найвимогливіших глядачів. Оборона того Арсеналу – це окрема історія. В рамці Єнс Леман. Псих? Однозначно, але який кіпер? Міг і на захисників наїхати, і тут же витягнути мертвий м'яч з дев'ятки. Перед ним два монстри – Кембл і Туре. Один скеля в центрі, другий швидкісний танк. Їхні підкати були чистіші, ніж операційна. А в повітрі, ну там взагалі без шансів. Коли ці троє були в ударі, фани могли спокійно поїдати свої чіпси. Шанси забити їм були мізерні. Нулі в графі пропущені – це про них. Суперники просто сивіли, коли бачили цих трьох в старті. Ешлі Коул зліва 38 матчів, 0 травм. Правий фланг – Лорен. Разом ці четверо пропустили лише 26 голів за сезон. Рекорд? Ні. Але спробуйте при цьому не програти жодного матчу. Захист Арсеналу 2004-го – це еталон того, як треба закривати свої ворота. 15 сухарів за сезон в АПЛ, і це час, коли грали Руд Ван Ністелрой, Алан Ширер, Саа, Анелька, Оуен та інші монстри нападу. Вієра в центрі, капітан з великої літери, в роздягальні лідер, на полі боєць. Міг і м'яч відібрати, і атаку починати. Коли він включався на повну, трибуни здригалися від захвату. Пірес та Юнгберг – два віртуози на флангах. Пірес бачив такі передачі, які іншим могли тільки снитися.
А Юнгберг – швидкість, дриблінг, удар – все в одному флаконі. І, звичайно, Анрі. Король Хайбері. 30 голів за сезон в АПЛ і кожен раз вау. Дивишся його гру і розумієш, чому футбол такий популярний. Вони грали не за гроші чи славу, вони творили історію. І коли м'яч залітав у сітку, а трибуни вибухали, це був вже не просто забитий гол. Тактика Венгера – це ідеальна рівновага між контролем м'яча і швидкістю. В основі лежав принцип домінування. Суперник завжди грав під їхню диктовку. Центр поля брав на себе Вієйра, гравець, який одночасно розчищав простір і розпочинав атаки. Його гра була як баланс між хаосом і порядком. Згадайте матч проти Манчестер Юнайтед, коли француз буквально задавив Скоулза в центрі поля, перекриваючи кожен метр. Він не просто вигравав боротьбу, він вигравав битву за психологію. Вієйра був серцем команди, який задавав ритм. І якщо він починав грати жорстко, то всі знали – Арсенал прийшов забрати своє. На флангах Пірес та Юнгберг були справжніми моторчиками. Згадайте гол Юнгберга у ворота Тоттенгема, коли його удар з лівого флангу з рикошетом приніс важливу перемогу над принциповим суперником. А Пірес, його м'який дотик, голи із-за меж штрафного – це була поезія. Особливо той епізод з Ліверпулем, коли він поклав м'яч точно в дев'ятку. Ну і звісно, Тьєррі Анрі. Матч проти Ліверпуля на Хайбері – це класика. Він отримує м'яч в центрі поля, обігрує Джерарда, обходить Хюппія і спокійно кладе м'яч в сітку повз Дудика. Коментатори кричать, це просто нереально. Але для Анрі це було буденність. Він в той день забив тричі. Бергкамп – це був розум команди в атаці. Він був архітектором, який створював моменти навіть там, де їх, здавалось, бути просто не могло. Венгер розумів, як використовувати силу своєї команди. Вони могли грати в контроль м'яча, але могли й включити контратаку. І ти навіть не встигав зрозуміти, звідки прилетів удар. Цей Арсенал був як данс макабр, красивий, але смертельний танець для будь-кого, хто ставав на їхньому шляху. Матч проти Манчестер Юнайтед у вересні 2003 року – це була справжня класика на полі. Епізод з Ван Ністелроєм, який не забиває пенальті на останніх хвилинах, стає ключовим. Канонірів врятувала поперечина. Після цього гравці Арсенала просто вибухнули. Вієйра, який тоді отримав червону картку за суперечки, буквально кипів на трибунах. А Мартін Кіоун після промаху Ван Ністелроя так на нього насів, що цей момент став мемом ще до появи мемів. Це була не просто гра, а демонстрація характеру. Арсенал не зламати. А тепер про матч з Ліверпулем. Хайбері, квітень 2004-го, атмосфера Наелектризована. Після першого тайму 2-1 на користь червоних. Але тоді був день Анрі. Спочатку він зрівнює рахунок з прострілу Піреса, але справжнє шоу починається далі. У третьому забитому він отримує м'яч в центрі поля, обігрує одного, другого, обводить захисника, як у відеогрі. І от він перед воротарем. Легендарний удар в кут, і трибуни вибухають. Його четвертий гол закрив питання в матчі. Того вечора нападник не просто грав. Він викладав уроки майстерності. І ще один знаковий момент – перемога над Челсі. Це був матч, коли стало зрозуміло, що цей Арсенал дійсно непереможний. Гол Вієйра, який завершив ідеальну комбінацію за участю Бергампа, став вирішальним. М'яч пролетів повз чеха так, що той не встиг навіть зреагувати. Це була гра, яка показала, Арсенал – це не тільки технічна і швидка команда, але й психологічно непохитний колектив. Ці моменти – це не просто спогади, це епізоди, які визначили історію команди Венгера. Команда, яка змогла зробити неможливе і пройти сезон без жодної поразки. Арсенал не програв жодного матчу прем'єр-ліги. Це неймовірне досягнення, яке свідчить про непохитну майстерність та психологічну силу команди. Вони виходили на кожну гру з тиском на плечах, повністю усвідомлюючи високі очікування. І вони не дозволяли цьому стати на заваді їхній грі. 90 очок говорять самі за себе, свідчать про їхнє домінування на полі. Це не просто балансування на межі досконалості, це гучний ляпас всім критикам, які на початку сезону говорили, що Венгеру нічого запропонувати. Для порівняння, Челсі набрав 79 очок у тому ж сезоні, а Манчестер Юнайтед Фергюсона 75. Різниця дуже суттєва, але важливо те, як ці очки були зароблені. У кожному матчі Арсенал контролював темп гри. Це було схоже на шахову партію, де Венгер був гросмейстром, а всім іншим залишалося тільки гадати, як він зробить наступний хід. 26 перемог, 12 нічиїх, і все це завдяки ідеальному балансу між атакою і захистом, без хаосу і без шансів для суперників скористатися моментом слабкості. 73 забитих голи. Тьєррі Анрі, він зробив 30 автографів, ставши найкращим бомбардиром того сезону. Його голи – це як кіно. Ви знали, що він проб'є, але не могли з цим нічого зробити. Водночас Пірес додав свої 14 м'ячів, працюючи на фланзі. Вони з Юнбергом створювали різницю на полі. Що робило їх унікальними? Не тільки техніка чи швидкість, а й абсолютна синергія. Вони розуміли один одного з одного погляду, наче були пов'язані якоюсь невидимою ниткою. Ще одна важлива цифра – 11 жовтих карток за весь сезон. Подумайте, команда, яка постійно перемагає і домінує на полі, грає настільки чисто, що отримує лише 11 попереджень.
Це говорить про дисципліну. Вони не билися у підкатах лише заради шоу. Кожна дія була продуманою, кожен рух частиною великої стратегії. Звісно, найбільше говорять про той день на Олд Траффорді. Арсенал проти Манчестер Юнайтед. Пенальті і момент, коли м'яч влучає в перекладину. Гравці Арсеналу святкують ніби перемогу у фіналі Ліги Чемпіонів. Той матч став символом духу тієї команди. Коли всі думали, що вони програють, вони піднімаються ще вище. Фінальна цифра – 49 матчів без поразок, якщо враховувати ще наступний сезон. Ця статистика підтверджує – непереможні. Це більше, ніж команда, це явище, яке змінило обличчя футболу. Сезон 2003-2004 став чимось більшим, ніж просто ще одним рядком у таблиці чемпіонів. Арсенал Венгера зробив те, що здавалося недосяжним у сучасному футболі. Вони завершили чемпіонат без жодної поразки. Це не просто факт, це символ величі. Ця команда диктувала умови на полі. Від першого матчу до останнього вони грали і домінували. Вони створювали ситуацію, де суперники мали мінімум шансів на контргру. Їхній стиль – це швидкість на флангах, миттєві переходи з оборони в атаку і неймовірна взаємодія між лініями. І він став школою футболу. Арсенал не дозволяв суперникам навіть вдихнути. Як тільки м'яч потрапляв до них, вони закривали простір і запускали своїх лідерів. Головна особливість цієї команди – це психологічна міць. Вони не боялися ані тиску, ані провокацій. Кожна нічия чи важливий матч тільки додавали їм злості та впевненості. Навіть коли здавалося, що ситуація на полі виходить з-під контролю, Арсенал завжди знаходив спосіб переломити гру на свою користь. Але вплив цієї команди виходив за межі одного сезону. Вони задали планку для майбутніх поколінь. Їхній рекорд 49 матчів без поразок став міфом, до якого досі намагаються дотягнутися. Навіть Манчестер Сіті чи Ліверпуль останніх років з їхніми мільйонними трансферами не змогли повторити цей подвиг. А як ви вважаєте, чи зможе хтось повторити їхній успіх? Підписуйтеся на канал, бувайте!